Через тотальні невдачі на фронті росіяни почали використовувати так звані автомобілі «камікадзе». Їх нашпиговують вибухівкою і запускають на позиції Зе Ес У. Машини переважно Бе Те Ер чи Ем Те Ел Бе без екіпажу. Один із таких випадків зафіксовано на Сватівському напрямку. Росіяни задіяли одну тонну тротилу та два фаби. Як бачимо, навіть від посадки нічого не залишилось.
Вот так вот. Це пизда. Тут посадка була.
Ось як виглядає така автівка «камікадзе». Стрілянина Ем Те Ел Бе не зупиняє, він буквально йде до своєї мети. Коли хлопці її таки зупиняють, з'ясовують, що всередині немає ні механіка, нікого з людей. Машина рухалася на передачі, натомість усередині знаходиться небезпечний вантаж – вибухівка. Тому нашим захисникам треба бути ще уважнішими на лінії розмежування.